Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник, і далі ми розкажемо про таке. Домовленість або фарс. Бойовики продовжують обстріли українських військових. Поховати героїв, вивозити загиблих бійців із зони АТО допомагають волонтери. Реформи міністра спорту. Кому потрібні та навіщо? Незважаючи на так зване перемир'я, бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військ на сході. Про це повідомляє Міноборони. За минулу добу терористи відкривали вогонь поблизу населених пунктів Нижня Кринка, Авдіївка, Попасне, Нікішино, Майорськ, Кіровське та Фащівка. Також із реактивних систем «Град» було обстріляно аеропорт Донецьк. Українські військовослужбовці відповідають виключно зі стрілецької зброї. Авіація і артилерія українськими військами не застосовуються. На щастя, минула ніч для сил АТО і цей день пройшов без втрат. Загалом під час так званого перемир'я загинуло вже п'ятеро військовослужбовців, ще тридцять три отримали поранення. В районі Слов'яно-Сербська на Луганщині росіяни побудували власний блокпост прямо навпроти блокпосту Національної гвардії України. Нашим силовикам запропонували його залишити під загрозою того, що російська військова колона пройде на пролом, а в разі відкриття вогню у відповідь всі будуть знищені. Після цього з терористами зустрілися представники О Б С Є, які домовились про збереження дистанції між сторонами. Але відразу після від'їзду представників місії український блокпост із трьох сторін оточила прихована в зеленці техніка і близько сімдесяти чоловік особового складу. Наразі наші військовослужбовці тримають оборону блокпосту та не збираються залишати своїх позицій. А от місія О Б С Є очевидні речі так і не зафіксувала.
Подтвердите это в докладе, что танк прибыл с России.
I cannot confirm that that tank is Russian. How can I? How can I confirm that?
Ну тогда я не знаю.
It's not possible.
Откуда он, с неба свалился, что ли? Андрей, ну он что, с неба упал?
I cannot. I understand.
Это преступники. Но танк, это российский танк.
I cannot say that.
Я сам танкіст. Т сімдесят два. У нас всього п'ять одиниць Т сімдесят два, які знаходяться в неробочому стані і ремонтно-відновленості не, не підлягають. Який привезен з Росії, нехай відповідає за це товарищ Путін і вся остальная верхушка российская, которая внесла в наш дом войну.
Аби поховати українських бійців на батьківщині, ризикують життям волонтери. Представники терористичної Д Н Р дозволили забирати тіла військових, щоправда, з умовою. Ексгумація та вивезення загиблих проводитимуть тільки громадські організації. Однією з таких груп є волонтери, що співпрацюють з військово-історичним музеєм України та Збройними силами. За тиждень роботи в зоні АТО їм вдалося знайти тіла вісімнадцятьох бійців. Ідентифікація останків ускладнюється тим, що у багатьох немає особистих жетонів. Та й робота самої пошукової групи ведеться у надскладних умовах.
Співпрацюємо з місцевим населенням, і тому через такі контакти ми вийшли на осіб протилежної сторони, з якими, ну, запропонували започаткувати обмін інформацією та сприяння щодо надання пошуковим групам можливості зібрати наших загиблих.
Работа выполняется в непростых условиях, сами понимаете, морально это тяжело не только физически, но и морально. Состояние тел, многие тела находятся просто на поле, уже под солнцем, буквально там некоторые там несколько недель.
Ціна перемир'я. Вчорашня гучна заява радника президента України Юрія Луценка спричинила шквал громадського обурення. В ефірі одного з телеканалів він заявив, що територіям, які нині контролюються терористами, буде надано спеціальний статус. Що саме вкладене в це поняття, досі не зрозуміло. Політики підозрюють у цьому не більше, не менше державну зраду.
Мінський протокол означає, що Україна є цілісною і навіть тимчасово неприсоединена частиною України.
Територія Донбасу може бути ізольована і обнесена інженерними спорудами. Про це заявив радник президента України Юрій Луценко.
Водночас є нашим. Ми маємо ідеологічну таку височину, що жителі тимчасово окупованих територій України тільки на умовах звичайних українських областей, районів і міст.
Зокрема, йдеться про території, які нині не підконтрольні Україні. За словами Луценка, це приблизно третина Донбасу, і вона може отримати так званий спеціальний статус.
Навіть тимчасово непідконтрольні нам райони Лугандона, так званих Л Н Р і Д Н Р, все одно є частиною України. Ми повинні ізолювати цю спеціальну зону, взяти її під контроль, у тому числі за допомогою інженерних споруд, і запропонувати їм змагатися не тільки зброєю, а й рівнем життя.
Подібними заявами офіційної особи стурбовані в партії «Батьківщина». Там вважають, що така риторика радника президента є нічим іншим, як спробою підготувати суспільство до здачі значної частини території України, а також до здачі українських громадян, які лишилися на Донбасі.
У зв'язку з цим вимагаємо від Президента України негайно пояснити, чи є офіційною позицією глави держави висловлювання Юрія Луценка про створення спеціальної зони в окремих районах Донбасу, які тимчасово окуповані російським агресором, за чиїм рішенням проводиться демаркація фактичного кордону між цими районами та територією України, чи означає це порушення суверенітету та незалежності України та здачу її значної території Росії.
Очевидно, йдеться про зміну території. Якщо мова йде про зміну території, потрібен за Конституцією України всеукраїнський референдум.
Отже, треба, щоб або сам Юрій Луценко, або президент пояснив, що малось на увазі. Якщо мова йде про спеціальний статус так званої спеціальної зони, термін, який вжив Юрій Луценко, то, очевидно, це також вимагає пояснення і, принаймні, Конституція передбачає в такому разі прийняття особливо закону.
Експерти вважають, що заява Луценка про статус Донбасу є перевіркою громадської думки. Але якщо так, то це саме той випадок, коли перевірка межує з марнослів'ям.
Те, що Луценко обраний лідером партії «Блок Петра Порошенка», не є офіційним державним статусом. Тому те, що сказав Юрій Віталійович, це його приватна точка зору. Він є радником президента України, але не може самостійно приймати жодних рішень.
Чому Петро Порошенко обирає собі подібних радників – загадка. Марнослів'я замість відкритості явно не те, за що гинули люди на Майдані. Нагадаємо, ще напередодні лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко виставили вимогу президенту негайно зібрати позачергове засідання Верховної Ради, щоб відкрито пояснити країні зміст підписаних у Мінську протоколів про так зване припинення вогню.
Всі сьогодні в нашій державі хочуть переконатися, що за цим протоколом не стоїть перетворення частини України на Придністров'я, що за цими протоколами не стоїть здача території Донбасу.
Занепокоєні в партії «Батьківщина» і зустріччю українського гаранта з помічником президента Російської Федерації, відомого як автор проекту анексії Криму Владиславом Сурковим. За словами народного депутата Андрія Сенченка, зустріч відбулася днями за зачиненими дверима, і про її зміст також нічого досі не відомо.
Что можно обсуждать с таким человеком за закрытыми дверьми в администрации президента, нам непонятно. Информация об этом общество не получило.
Підозру політиків у здачі національних інтересів викликає також факт нефінансування з державного бюджету органів управління в Донецькій і Луганській областях вже протягом двох із половиною місяців. Реакції президента на ці звинувачення наразі немає. Микола Різник, Лана Маяковська, Дмитро Гришко. Соціальна країна. Війна Росії і України ведеться не лише за допомогою гармат і автоматів у розпалі торговельне протистояння між державами. Як і в реальній війні, агресором виступають росіяни, які ледь не кожного тижня забороняють ввозити на свою територію українське продовольство. У зв'язку із цим особливо скрутною залишається ситуація в Криму. пятого сентября Роспотребнадзор приостановил ввоз на территорию России кондитерских изделий украинского производства.
Данное решение было принято после того, как при ввозе в Россию продукции украинских торговых марок «Конти» и А В К якобы были выявлены нарушения. Напомним, за последние несколько месяцев Роспотребнадзор ввел запреты на ввоз в Россию едва ли не всего украинского продовольствия.
Федеральная служба по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека сообщает, что при отсутствии государственного надзора за оборотом пищевой продукции при исследовании кондитерских изделий, произведенных АО ПО «Конти» и компанией А В К «Украина», выявлены нарушения требований законодательства в области защиты прав потребителей, несоответствие требований, предъявленных к маркировке продукции. В целях обеспечения прав потребителей Роспотребнадзор приостанавливает с пятого сентября две тысячи четырнадцатого года ввоз на территорию Российской Федерации кондитерских изделий производства Украины.
На прилавках крымских рынков по-прежнему достаточное количество продукции украинских производителей сладостей. Впрочем, продавцы постепенно замещают украинскую продукцию российской, ведь неизвестно, что запретят в следующий раз. Те, кто торгует кондитерскими изделиями, считают украинские конфеты вполне качественными. Говорят, что люди к ним привыкли и любят до сих пор.
Ну, здесь А В К в основном идет продукция, она украинская наша еще. Российской мало, ну, Рошена нету, к сожалению. По качеству, допустим, мое мнение, что украинский все-таки вкуснее было.
Сегодня запретили? Я еще не в курсе. Нет, у нас украинская Донбасс. Поэтому я не думаю, что Донбасс запретят. Нормально. Привыкнут, полюбим.
В основном не видят разницы между украинскими и российскими конфетами или печеньем и крымчане. Однако некоторые не одобряют уход с рынка украинской кондитерки.
Ну, мы вообще с Украины здесь месяц живем, поэтому я только украинскую знаю, российскую я не знаю. Мне сложно сказать. Все зависит от цены.
Ну, я думаю, что будет альтернатива. Раньше покупала украинскую, сейчас еще как бы российскую ничего не брала.
Куда заведет Россию подобная политика запретов, пока неизвестно. А пока у крымчан насильно отбирают украинское продовольствие, на материковой Украине существенно сокращается сбыт российских товаров. Торговая война, как и война реальная, весьма затянулась. Николай Резник, Алексей Зоркий, Максим Барыла. Служба новостей «Волна», Симферополь. Також на території півострова Крим припиняють свою роботу найбільші торговельні центри. Про те, які фактори на це впливають, далі в сюжеті.
Розничная сеть «Фуршет» планирует продать свои торговые объекты на полуострове и ищет российского покупателя. По словам председателя Ассоциации торговли Крыма Сергея Макеева, в новых условиях у сети есть трудности с поставками и логистикой на полуостров. К тому же в Крыму сеть готовится открыть еще несколько магазинов формата «у дома». Не исключено, что это послужит шагом для повышения привлекательности и увеличения цены актива для потенциального покупателя. Мнение жителей Симферополя по этому поводу неоднозначно, но большинство опрошенных все же против того, чтобы крупная торговая сеть покинула Крым.
Ну, только что прочитала, да, вот в газете мне показали.
Как вы относитесь к этому?
Ну, как, не очень хорошо. Я работник, мерчендайзер. Вот один из магазинов у меня «Фуршет». Ну, конечно, плохо отношусь.
Не надо закрывать, у меня это есть. Как она называется? Фишка.
Без разницы, честно.
Ну, я не знаю, но мы не положительно, не отрицательно. Ну, хотелось, чтобы конкурентная борьба все-таки существовала на рынке.
Ну, часто мы живем здесь, поэтому часто ходим. Мы против.
Ну, наверное, так надо. Положительно. Нам вообще мы скупляемся в А Т Б. Мне нравится больше А Т Б.
На сегодняшний день в Крыму функционирует четырнадцать крупных супермаркетов «Фуршет» и два супермаркета ресторана «Фуршет Гурман». Выставлены на продажу и другие торговые центры Крыма. Одной из главных предпосылок для этого стало сокращение туристического потока и низкая платежеспособность крымчан. Вдобавок ко всему, открытие своих заведений в Крыму отложили рестораторы и международные представители розничной торговли. Екатерина Лысенко, Геннадий Мартынюк, служба новостей «Волна», Симферополь.
Пожалуйста, Любовь Викторовна.
І знову до подій на Сході. Відкритий вогонь під час перемир'я – не єдине порушення з боку терористів. Бойовики чинять військові злочини та нехтують міжнародними правами людини. Про нелюдське ставлення до військових та цивільних. Дивіться далі.
Он свой выбор сделал. Он только что погиб. Да. Донецкая Народная Республика, ополченец. Он здесь убивал наших жен, мы убили его.
Це фрагмент сюжету одного з російських телеканалів. Так званий ополченець телефонує матері вбитого українського силовика. Це тільки один із прикладів негуманного поводження і порушення прав людини. Військові експерти кажуть, те, що відбувається під час збройного конфлікту на сході України, порушує всі принципи Женевської конвенції.
Противник, а це ворог сьогодні, він використовує і засоби враження живої сили, як і цивільного, як і мир, як і військовослужбовців в густонаселених районах, використовуючи живий щит для того, щоб виконати свої е, такі е, завдання, які не притаманні сучасним збройним силам, тобто використовувати людей для вирішення питань.
За словами експертів, ведення бою у густонаселеному районі взагалі неприпустиме. Місцевих жителів мали евакуювати. Особливо жорстоко терористи поводяться із заручниками. Підтвердженням цього є знівечені тіла загиблих бійців. Перед стратою вони піддавались страшним тортурам.
Відрізані кінцівки пальців, зірвані ногті, тобто, напевно, їх розрізали, тому що у деяких з них були глибокі рани чрева і грудної клітки, тобто достатньо такий звірячий підхід був до цих полонених, у всіх були зв'язані руки.
Використання цивільного населення як живого щита, знущання над заручниками, проведення парадів ганьби, переслідування волонтерів, журналістів та прихильників проукраїнської позиції – це далеко не весь перелік діяльності так званого ополчення. Страждають навіть лікарі.
К сожалению, в этой войне Красный Крест, он является хорошей мишенью. Вот почему-то все снайпера, все э, вот эти сепаратисты, они э, расстреливают в основном медицину.
Наверное, для того, чтобы деморализовать солдат, потому что когда солдат чувствует, что рядом с ним есть врач, он смело идет в бой. Он уверен в том, что ему спасут жизнь.
Процвітає також мародерство. Про Донбас як бізнес для бойовиків говорять і самі терористи. Саме про це йдеться у перехопленій Службою безпеки телефонній розмові бойовика та співробітника Еф Ес Бе.
Тут такая обстановка между, мало того, что с этими воюют, еще внутри здесь группировки между собой, потому что Донецк поделен на сферы влияния. Это деньги большие, это продажи машин, это похищение людей и так далее, и так далее.
Я знаю, я, я.
Звинувачення у порушенні прав людини сипляться й на українських силовиків. Зокрема, організація Amnesty International звинуватила батальйон «Айдар» у безчинствах на сході України.
We have got now documented uh, dozens of cases of such violations and abuses, particularly in the north of Luhansk by the Aidar Battalion.
Із численних свідчень, зібраних нашими співробітниками на півночі Луганщини, випливає, що батальйон «Айдар» неодноразово порушував міжнародне право, зокрема є факти незаконного викрадення людей з вимогою викупу, факти жорстокого поводження і можливих страт.
And uh, here we are talking about wide range of human rights and humanitarian law violations, including abductions, ill treatment, unlawful detentions, and possible executions as well.
Правозахисна організація збирає дані від місцевого населення, яке, як відомо, заангажоване російськими ЗМІ. Проте факти правопорушень з боку українських силовиків, хоча й не в такому масштабі, підтверджують і військові експерти.
Це приклади, напевно, мародерства, приклади поводження з неправильного поводження з мирним населенням, невиконанню тих чи інших завдань, чи навіть взяти такі випадки, які сьогодні категорично заборонено використовувати засоби мобільного зв'язку в зоні проведення операції, вони скрізь використовуються, а це для противника як паличка-виручалка.
З бійцями-порушниками буде розбиратися військова прокуратура, а ось терористам загрожує Гаазький суд та Міжнародний трибунал. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Завершимо мирною темою, однак також актуальною. Підвищена конкуренція, змагання за меценатів та перехід на клубну систему. Такою бачать реформу у Міністерстві молоді та спорту України. Втім, ті, хто не з чуток знає ціну спортивної перемоги, реагують на такі декларації доволі критично. Подробиці в сюжеті.
Перейти на міжнародні стандарти, зруйнувати бюрократію та боротися за спонсорів. Таке завдання ставить перед собою Міністерство молоді та спорту. Очільники лише завершують розробку концепції реформи, але вже запевняють, майбутні зміни мають докорінно змінити структуру вітчизняного спорту.
Мы нацелены на глобальные изменения. Это не будет быстро. Это будет качественно и надолго. Так, чтобы вернуться к устаревшим стандартам было невозможно. Конечная цель реформирования отрасли – это здоровая нация Украины.
Это даже более важно, чем количество олимпийских медалей.
Нововведенням має стати перерозподіл функцій. Якщо раніше фінансуванням та затвердженням складу збірних команд займалося міністерство, відтепер ці повноваження візьмуть на себе спортивні федерації. Крім цього, планують впровадити і систему рейтингів. Відтак, чим вищий рейтинг у федерації, тим більше грошей надійде на рахунок цієї організації.
У нас есть базовые деньги, которые мы выделяем для всех федераций, одну и ту же сумму. А уже по рейтингу это уже второй грант, когда федерации получают за то количество медалей, которые они завоевали. Мы со своей стороны очень активно проводили и будем проводить политику современного маркетинга в спорте.
Аби відійти від радянської системи, чиновники пропонують впровадити клубну. Запевняють, дитячо-юнацькі спортивні школи та школи олімпійського резерву ліквідувати не збираються.
Мы планируем всем дать ту юридическую базу, в которой у них, с одной стороны, с них будут сняты те ограничения, которые они сегодня имеют из-за несовершенствования нормативной базы, они будут возведены до ранга клуба с рядом полномочий, которые имеет клуб по управлению собственными средствами, но в то же время поставлены в рыночные условия.
Вітчизняні спортсмени на такі зміни реагують вкрай негативно. Руйнівною та незавершеною називає реформу олімпійська чемпіонка Стелла Захарова. За її словами, таке різке реформування призведе до повного знищення спорту в Україні.
Получится, если прямое финансирование на федерации будет э, э, идти с бюджета страны, это получится сумасшедшая коррупция. Вы себе представить не сможете. Почему? Потому что найдутся определенные люди в каждой федерации, которые будут лоббировать свои интересы и будут выбирать тех президентов, которые им выгодны. Поверьте мне. И будут сидеть на чистейшем финансировании государства и деребанить эти деньги на свои нужды.
Свої сумніви щодо реформи висловлює і спортивний журналіст Валентин Щербачов. Каже, наближення української системи спорту до міжнародних стандартів має відбуватися поступово і наголошує, різкі зміни навряд чи додадуть належного відношення до талановитих дітей.
Як будуть фінансуватися окремі чемпіонати Європи, світу, Олімпійські ігри в тих видах, в яких немає олігархічних спонсорів? Що ми будемо мати? І яка це не система. Я за те, щоб пропагувалася клубна робота і щоб клубами займалися дійсно серйозні люди. Але отак от взяти, одразу поставити на ці рейки всю країну, всю спортивну нашу е, галузь, ну це значить знищити усі можливі спортивні таланти.
Тим часом можновладці, аби урівноважити всі відгуки про реформу, планують обговорити її концепцію з представниками усіх федерацій. Остаточний варіант міністерство обіцяє представити на конгресі в жовтні. Марина Смолова, Артем Кутасов, Тарас Біловол. Соціальна країна.
І на цьому наш випуск завершено. До зустрічі завтра. Тримайтеся.